Проговоримо новину, яка зараз в інформаційному просторі на поверхні, стосовно того, що з першого жовтня призовна кампанія буде для жінок, які мають медичну та фармацевтичну освіти. Чи дійсно е, мають вони, як ви вважаєте, ставати на облік, чи це знову ж таки буде переноситися так само, як це було минулого року? І чи, бо зараз також була додача про те, що інші жінки за власного бажання теж можуть, зможуть з першого жовтня прийти у Т Ц К.
Ну, насправді ця історія продовжується вже третій рік поспіль, починаючи з двадцять першого року, а, ще до повномасштабного піднімалося це питання, і майже жінки всіх професій зобов'язані були стати на військовий облік. В подальшому це відтермінували, скоротили перелік професій, і в двадцять другому, вже під час повномасштабної війни, знову це питання стало актуальним, знову в мережі ширилось дуже багато зради, дуже багато переживань, відтермінували. І от знову перше жовтня, знову люди починають боятись. Насправді нічого критичного немає, нічого страшного немає. Жодну жінку не можуть мобілізувати без її згоди. Ставати на облік так дійсно потрібно. Це передбачено не тільки постановою Кабміну, яка це передбачає, але і правилами ведення військового обліку, в яких чітко зазначено, що жінки медичних та фармакологічних професій мають стати на військовий облік. А, наразі діє перехідний період, і до дві тисячі двадцять шостого року жінки можуть, в принципі, не ставати на облік, але це стосується тільки тих жінок, які отримували медичну та фармацевтичну професію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. По всім іншим жінкам вони вже майже автоматично будуть ставати на облік, оскільки університети і взагалі заклади медичної освіти будуть самос-, мають самостійно звітувати перед а, центрами комплектування про те, а, про той перелік жінок, а, про ту кількість жінок і списки жінок, а, які завершують навчання цього року. І, відповідно, їм там протягом місяця після завершення навчання і отримання диплому необхідно буде звернутися до центру комплектування і стати на військовий облік.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, а чи буде е, обмеження щодо виїзду з країни військ, е, військов, з військовозобов'язаним жінкам, зокрема медикиням і жінкам, які працюють в фармацевтичній сфері?
Наразі немає механізму перевірки того, аби чи є військовозобов'язаною жінка, чи немає у представників прикордонної служби. А возити з собою диплом або ще якийсь документ, який підтверджує, що ти не являєшся медиком чи фармацевтом, ну це в порядку бреду, якщо чесно. Тому м- наразі навіть військовозобов'язаним жінкам, які зараз є не медики, а до них ніяких обмежень не застосовується а, саме щодо перетину кордону. Тому вони можуть спокійно виїжджати, повертатись, виїжджати, повертатись. А, окрім е, жінок-держслужбовців, по яким є окремі обмеження.
Тут цікава ідея, до речі, в моєї колеги була сьогодні передефірна. Якщо, наприклад, в тебе вища освіта, умовно, ти закінчила медуніверситет і маєш медичну освіту, там педіатр, умовно, стоматолог, неважливо. Але працюєш ти зовсім в іншій сфері. Як ви вважаєте, таких жінок теж, вони теж повинні ставати на облік?
Центр комплектування <clears throat> при визначенні того, хто має стати на облік чи хто не має стати на облік, в першу чергу виходять із фахової освіти. Тобто, якщо в тебе вже є освіта медика, то ти маєш стати на облік.